У 2025 році на 18 травня в Україні припали дві скорботні дати – вшанування пам'яті жертв політичних репресій та депортації кримськотатарського народу. У Кам'янському відбулося урочисте покладання квітів. На заході були присутні представники влади, молодь міста та небайдужі мешканці громади. За даними Українського інституту національної пам'яті, за період Великого терору на території Української Радянської Соціалістичної Республіки було засуджено 198 918 осіб, з яких близько двох третин до розстрілу. Решту було відправлено до в'язниць та виправно-трудових таборів. Кам'янське, як і вся країна, вшанувала жертв сталінського режиму. Біля пам'ятника жертвам незаконних репресій 1930-1950-х років квіти, хвилина мовчання і слова скорботи.
Ми зібралися для того, щоб згадати всіх, кого закатували, кого знищили силами тоталітаризму. Ми згадали людей, які мріяли розмовляти українською мовою, які були віруючі і які мали свою країну, свою віру, але за це вони були покарані. Це були катування, це були знущання, це люди, які мали свою громадянську позицію, але за це вони були покарані. Найголовніше, що ми можемо зараз, це пам'ятати.
До заходу долучилась і молодь Кам'янського, представники молодіжної ради та Центру молодіжних ініціатив.
Це насправді особливо актуально в нашому сьогоденні, коли в Україні вже декілька років триває війна і мільйони українців гинуть через те, що за своє право бути вільними, жити в незалежній Україні. І ми, молодь в тому числі, маємо пам'ятати про такі важливі історичні події для того, щоб вони не повторювалися в майбутньому.
Сьогоднішнє покладання є дуже важливим для нашої молоді та й в цілому для міста, для нашої країни, тому що дуже важливо пам'ятати про жертв, які загинули внаслідок незаконних репресій. І саме тому ми сьогодні вшанували їх пам'ять.
Цьогоріч 18 травня – день пам'яті тих, кого було позбавлено свободи, дому і життя лише за переконання, походження або бажання бути вільними. Нагадування про ціну, яку платили цілі народи за право бути собою.